Українська команда знову програє у Єврокубках. На цей раз київське «Динамо» програло німецькому Хоффенхайму. Та хотілося сказати: «Шахтар, це ви, ми вас пізнали, зніміть ці футболки», але ні, це були кияни, і вони програли практично також, як і Шахтар, без шансів, без особливих моментів. Але чому так трапляється? Чому наші клуби українські нічого не можуть продемонструвати у Європі? Тому що дійсно рівень нашого чемпіонату дуже низько впав порівняно з європейськими турнірами. І якщо саму У П Л ми дивимось, там багато моментів, цікавих ситуацій і так далі. Це в нашому чемпіонаті це круто. Але якщо це виносити на євроарену, там це вже дуже низький рівень, і це факт. Але я не згоден з Шовковським, який сетував все на низький рівень чемпіонату. Я вважаю, що багато, дуже багато прикладів, коли дійсно слабка команда перемагала грандів. І